Скажеш, як включиш. Включила.
Шановні депутати, <clears throat> постійна комісія з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища відкрита. Так, значить, у нас одне питання комісії про внесення змін до рішення Обухівської селищної ради про передачу права постійного керування земельними ділянками комунальних закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпропетровського району Дніпропетровської області комунальній установі Центр фінансово-господарського обслуговування закладів освіти Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області від 19.11.24 року номер 979 41 дроб 8. Про внесення змін до рішення Обухівської селищної про передачу права. Ну, ми це питання розглядали, в принципі, так.
Ви розглядали його, там було, от нам його передавали, і ми вносили кадастровий номер з листа архіва. А коли пішли реєструвати, то не б'ється номер, не підтягується земельна ділянка. Коли стали шукати, вияснили новий номер, і його треба змінити. В листі помилився архів. Тобто одне рішення ну, це рішення приймається, да, і за проти за кадастрового номера.
Це скасовуємо, а це я зрозуміла.
Цифр, да. Ігра цифр, да.
Ну, тут внесли зміни, да, пункт 1.2 вище назначеного рішення замінити кадастровий номер. Ну, голосуємо. Комісія. Хто за? Хто проти, хто всі за. Комісію закриваємо земельну.
Юлечка, виключай.